Так, нарешті, куди я добрався, це Саскатун. І пару разів тут вже зупинявся, але ніяк то не виходило прогулятись. От, і сьогодні видав, видалось трошки часу, але насправді, <clears throat> поки їхав з Cold Lake, це трохи на північ від Едмонтона, три години, то там був дощ, і я навіть не сподівався, що сьогодні вийде тут прогулятись. Так, із новин. Дуже дякую всім, хто долучився до збору на автівку. Насправді дуже неочікувано якось зробили репости, поширили по Фейсбуку, по Інстаграму. І, ну, задана ціль була у нас триста тисяч гривень, з них на банку зібрали сто шістдесят, сто шістдесят два, по-моєму, останній раз я зараз заходив. І також там друзі, знайомі, хто фермери, хто там бізнесмени, доклались, так би мовити, таку зробили вклад. От, тому всім дякую, хто долучився репостами чи, чи грошима, неважливо. От, дуже дякую. Сподіваюсь, найближчим часом вдасться купити вже автівку і передати вже туди їм бригаду. От, як це станеться, я вам також скажу. А, насправді, <laughs> так подивився, на Ютубі всього-навсього було переглядів сто з чимось. От, ну, ну, мабуть, не дуже це когось цікаво чи популярно. І я не знаю, коротше, якось так. На Ютубі, коротше, таке не, не зайшло. <laughs> От, ну, а зараз, зараз прогуляюсь трошки по Саскатуну. Вздовж річки, так подивився, в принципі, де гуляти. Основні парки. Ну і то вже так восьма, а через півгодини сонечко сідає, і ще сьогодні сонця взагалі майже не видно. Але класно, не жарко, не холодно. Така погодка. От тут такий дитячий парк. Взагалі Саскатун якось так проїжджаєш, виходить, і ти його не бачиш, тому що якось така у них зроблений хайвей такий, і, і нічого не зрозуміло, що це взагалі за місто. Тому, ну, це, в принципі, всюди так треба вийти, пройтись ніжками, подивитися навкруги своїми очима. Краще поспілкуватися з людьми, спробувати якусь їжу. Але що ще прикольно, їхав на автобусі, бачив, не, не встиг засняти. Величезний такий елеватор, де зберігають зерно і так далі. Тому зразу відчувається, що це така, знаєте, столиця, столиця зернова Канади, <laughs> хліба і так далі. От, а не знаю, буду підійматися на цей міст чи ні. Тут є ось такий пішохідний міст. Ось, видно вам чи ні. Доволі таки високий, насправді. Опс. Ви вибачайте вже мою за мою такі це. Ну, люди там ходять. Так що, мабуть, і я піду піднімусь. А, а до речі, коли ми їхали на, а, получається, на південь від Калгарі, е, якось теж таке місто називається, там була пов'язана назва з мостом, забув на англійському. І там такий дуже-дуже красивий е, залізничний, залізничний міст, такий дуже високий. От, а це вже у нас така, виходить, набережна. І по ній, в принципі, буду гуляти. А от такий от місточок десь тут прикольний. Ну і, звичайно, класні будинки біля набережної. Що так люди сюди приїжджають і отут от такого гуляють. Так що, якщо будете в Саскатуні, як мінімум, ось ця локація також заслуговує для відвідування. Можливо, трошки вітер, але ж вибачайте. Так, ну і сподіваюсь, вже нарешті скоро поміняю свій телефон. Вірою, правдою, він мені відслужив з двадцятого року. Я думаю, найближчим часом. Чекаю на iPhone п'ятнадцять. Що ви думаєте з приводу iPhone? У мене ніколи не було iPhone, у мене Android. Хочу спробувати нарешті покористуватись ним, зайде чи ні. Ну так, наче люди всі кажуть, що, що да, чому би ні. Так, ну зараз підіймося, вже зніму вам зверху. Так, я, мабуть, переверну зараз камеру. Такий, бачите, пішохідний міст. Ну, доволі класно. А якщо тут ще про, про, проїжджає потяг, то це, це взагалі, мабуть, незвично. Ось вам Ніагарський водоспад. А отам вам міст з Гаррі Поттера, бачите? Коротше кажучи, в Саскатуні є все. І навіть більше. О, от такі пташки ще тут є, бачите? Це пелікани чи хто?
Коротше, цікаво і ре- рекомендую. Але да, от подивитись би, як тут потяг їздить, це взагалі. Він функціонує, да. Не знаю, хто боїться висоти, то можливо, то можливо буде трошки страшно. Але цікаво. Там центр. Я хочу отак прогулятись туди вниз, вздовж річки, праворуч, донизу, донизу, до центру. І по-хорошому треба по сюди назад піднятися, але часу вже мало. От подобаються ці будиночки такі красиві, спокійні. Такі дерева, парки. Ну, от чим точно славиться Канада, всі казали про парки, це, це правда. От буквально в кожному місті все зроблено для людей. От такі лавки, це, ну якось все так зроблено класно. І такі вже, знаєте, відчуваються нотки осінні, скоро осінь. А толком ніде не був. Ну, так би мовити, зараз про відпустку, мабуть, і мови не може йти, ну якось. Але хоча б так трошки був туризм по Канаді. Я відвідав крайню точку поки що для мене на сході це Оттава. На заході, ну, звичайно, що Калгарі, Альберта і Едмонтон. І виходить трошки на південь, трошки на північ. От. Треба доїхати, звичайно, до Торонто, Ніагару подивитись. Треба подивитись Ванкувер. Ну і, звичайно, чекаємо на піар. В моїй аплікації поки що ще новин нема. Просто received і все. Неясно, коли взагалі розглянуть мою аплікацію. Вже я чекаю більше чотирьох місяців. Це точно більше чотирьох. Ну, сподіваємось на краще. О, мотоцикли. Хороші. Хороші. А, трошки скучаю теж по мотоциклах. В Таїланді були. Не дуже мощні, але вистачало. Ну і тим паче там, звісно, краєвиди були інші. Пальми, море, пісок.
Трохи інакше. Корвет теж крутий. А вчора в Cold Lake, <clears throat> де ми були, там теж проводився якийсь захід, був автівок. Таких, знаєте, як вони люблять, типу на джипах, на багі такі ганять по горах. Але теж пізно приїхали, вже там все закінчилось. Десь о восьмій, а там воно до сьомої було. От. Теж трошки не встиг. Я думаю, треба закинути велосипед у трейлер. Це було б реально цікавіше. Скоріш за все, я так і зроблю наступного, наступного сезону. Бо зараз вже все. Ще трошки, буквально місяць-два, буде холодно. Так, а ще тут є отакий прогулочний катер. До речі, як і в Вінніпезі теж є. Так що ми не сходили, не прокатились. Хоча з наших знайомих вже багато хто там прокатився. По-моєму, п'ятнадцять чи двадцять доларів коштувала прогулянка. Ось ще тут Джим Паттісон. Це дитячий госпітал. Величезний просто. Так, ну, в принципі, покажу, як тут виглядає корабель.
Another route that way? Yeah, you too.
Ді-ді-ді. Ось. На жаль, вже світла не вистачає. Пробачте за цю зйомку, буду, мабуть, вимикати. І побачимось вже в наступному відео. От. На все добре. Всім гарного дня чи вечора. На зв'язочку. Так, ну ще трошки галасливого центру вам увечері. Той готель дуже подобається. Що то за готель? Так, завітав в художню галерею. І це виставка присвячена Пікассо. Такі витвори він робив.
Пройдемося далі. Проходив, до речі, просто випадково. М, да, цікаво. Так, інтересно.